Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
На здоров'я, щоб ви були здорові і свято.
Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Марію, Василя, Карпа, Марину, Степана, Зінаїду, Дарію, Феодосія, Ганну, Убієнну Анатолія, Володимира, Василя, Катерину, Іоанну, Надію, Сергія, Ізольду, Миколая, Івана, Самсона, Єлизавету, Надію, Петра, Ірину, Мирославу, рабів Божих новопреставлену Стефанію, воїна Андрія, Володимира, Ольгу, Володимира, рабів Божих Софію, Володимира, Анну, Олексія, рабів Божих Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, рабів Божих новопреставленого Володимира новопреставленого, воїна Миколая новопреставленого, Василя новопреставленого, Василя новопреставленого, Олександра новопреставленого, Софію, рабів Божих, Ореста, Анну, Богдана, Марію, Павла, Теодозію, Василія, Параскевію, Ярослава, Володимира, Олю, Марію, Лізу, рабів Божих, Михаїла, Катерину, Вадима, Володимира, Василя, Ілар і Юліанію, Марію, Григорія, Сильвестра, рабів Божих, новопреставлену Любомилу, Федора, Емілію, Богдана, Михайла, Миколу, Розалію, Романа, Марію, Казимира, Марію, Петра, Петра, Агафію, Дарію, Йосафата, Тадея, Адама, рабів Божих, Богдана, Ольгу, Світлану, Єву, Романа, Олега, Миколу, Олену, Івана, Івана, Ніну, Миколу, Анатолія, Тараса, Петра, Іру, Євгена, Анну, Розалію, Жанну, Михайла, Анну, Михайла, Юлію, Катерину, Теодозія, Степана, Стефана, рабів Божих, новопреставлену Надію, Володимира, Константина, Марію, Антона, Катерину, Олександра, Валентина, Святослава, Остапа, Григорія, Параскевію, Єлизавету, Григорія, Остапа, Катерину, Марію, Олександра, Алину, Павла, Ігоря, Євгена, Наталію, рабів Божих, Ігоря, Ігоря, Анну, Василія, Михайла, Андрія, Євгенію, Марію, Михайла, Михайла, Єву, Михайла, рабів Божих, Івана, Ганну, Ігоря, Катерину, Григорія, Магдалину, Зоряну, Мар'яна, Емілію, Анну, рабів Божих, Миколая, Антоніну, Романа, рабів Божих, Миколу, Марію, Олю, Любомира, Івана, Катерину, Євдокію, рабів Божих, Івана, Марію, Дмитра, Єву, Єву, Павла, Ярема, рабів Божих, Марію, Івана, Йосипа, Агафія, Дмитра, Леся, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петра, Катерину, Антоніну, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, рабів Божих, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, рабів Божих, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, рабів Божих, Стефана, Василя, Івана, Єву, Галину, Валентину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю країни і за відпущення усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь Господи, душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже, Царство Небесне, вічне гріхи, життя безсмертного, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх тут писаних нами споминаємих, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішою Херувимів і незрівнянно славнішою Серафимів, без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, всіх славних хвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих рабів своїх, що в нас представилися, тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, оселях святих оселить у лоні Авраама покої до праведних приєднає, і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, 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 помилуй, благослови.
Благослови вічний спокій, подай, Господи, спочилим рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.